Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мир добра. Сьогодні вас порадую, як кажуть, бомба, контент. Ух, я сам в шоці, як узнав, скільки тут вкинуто. Тут в нас 10 музичних скриньок і 10 тих самих листівок. По-моєму, так. Ну, грубо говоря, друзі, на 50 баксів набір. Набір від дружбанчика, з давно вже вам відомого Олежки. Тобі, друже, велика-велика, прям величезна дяка за такий підгончик. Ну що, дивимося, оцінюємо і будемо надіятися, що вийшло супер-пупа. Ну, друзі, ви ж не забувайте про вподобаєчки, про коментики. І обов'язково, якщо вам цікаво, підпишіться навіть на 10-11. Починаємо з листівок. О, перший номер у мене на даному твінку є. І, друзі, сьогодні ж стрімчик, напевно, скоріше за все, 19 за Києвом. Тому все взнаємо і я вам скажу, у нього вже буде більше 30 листівок. І все діло також писав, що скине, то взнаємо, що навара. Так, ну поки що без супер-пупер листівки, ну, все рівно, друзі, тут, я думаю, та й хай пощастить йому за такий-то, як кажуть, донат, скільки він сюди вже повкидував, да, щоб вищі хижаки випадали, там 50 золота буде, коротше, сила. Так, відкрив поки що. Поки що не випало блатної листівки, блін, я не знаю, от іменно їм по блатной не везе. Хоча люди писали, другий номер часто випадав. До речі, друзі, дуже цікаво, напишіть, кому випала перша або третя. Також, чи хоч комусь випали ці листівки. Другі, то я знаю, вже там людей 5, мабуть, писали. Так, ну що, на жаль, не випало. Ну і тепер музичні скриньки. Чи 10, чи 11, зараз подивимось. Дивіться, скільки листівок. Ти що? І повторки пішли, ага, і нові пішли. Ну, коротше, супер. Носки сьогодні будуть обмінювати. Ну, там буде золото, скоріше за все, і кама всяке. І тут 11 штук. Пф. Ну, це реально, це подобаєчко, друзяки. Коментик, не забуваємо, не забуваємо. Поїхали. 11 штучок, друзі. Ви прикидаєте, я в цьому році на це якось діло не вкладувався, так як дарував, ну, розігрував на каналі, диви понесло, 1000 Ну, початок поки що 1000, так. Надіємось, навариться. Розіграв для підписників пропуск. То для себе якась зекономив, вам подарував. Так, ну що, перша нам на 1000 зайшла. Давай далі. Що даси ти? Ну тут хоча б дві. До речі, рідко падає. В основному 1000, не знаю, якось такий перенакрутка. Нічого, надіємось. Ну, вірю, що хоча б одна десятка з 11 штук випаде. Ну це ж, ти що, що то з чим-то? Понеслось. 1000 далі. Не, анімаша прикольна. Прикольна анімашечка. Эти небриті, неголені пригають он зверху. Тут такий просвіт. Пам! І уже б чесно, трьошечка, нормально. Уже б чесно хотілося, щоб людині випала гарний танчик. А це Джесор, видно, що хоче, бачите, ну, надіємося. Дуже хотілося б, щоб йому випало. Скільки старається, скільки вже влив. Красавчик, ще раз дякую тобі за відосик. Далі дивимося. Це яка четверта, напевно, так? Давай, покажи. Или десятку хоча б закинь. Хоча йому вже випадала десятка, ну хотілося б, щоб ще сипануло. Так, ще 10. Ах, ще 10, щоб випало. Так, 1000. Поїхали. Поїхали. Так, що? А ну-ка, давай, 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 натягуй, натягуй, натягуй. 1000, жаль. І какао мінімум. Ти подиви, дають. Ну, блін, сипніть багатенько. Ще ж за какао можна відкривати. До речі, на основі буду за какао відкривати. Ну, також в мене там ще збирається. Напевно, штук 5. Я так підраховував отих скриньок, да? Що по 100 штук фейерверків. Так, ну і що тут? 2000. Ну, 2 не тисяча. 2 не тисяча. Давай, їдемо. Ну, відео довге, уже ж пора щось таке насипати. Так, аналізуємо, оцінюємо. Давай велику цепочку, танки десятку. Танки десятку.
Ух ти, ти, 1000, сніговик, лідовик. Ну, ще три залишається. Ще є надія. Ще є надія. Ну, він такий, що може дожати до 30, щоб гарантовано отримати. Ну, будем дивитись. Будемо чекати сьогоднішнього стріма. До речі, сьогодні після стріма, напевно, вам також виложу відео номерів, що який номер дає. Постараюся, кажуть, знайти час на це діло. І, ну, можливо, навіть себе там повідкриваю на твінках. У мене там по одному і на основі дві листівки є. Там тако зроблю так, дві штуки залишається із цього. І 3000. Ну, три непогано. Золото підбив. Ну і давай на фінальну. Давай закріпи, щоб от прям G-SOR, десятка. Камуфляж він вже вибивав в старий Несі. От прям хочеться, щоб людині випало. От, давай. Ну, давай піднажмем. Давай велику цепочку. Ай, великої не дає. Ой, на жаль, ну що, половину пройшов, 15 штук. І, ага, зараз ще вирішив відкрити, напевно. Да, є в нього фейерверки. Один. Ну нічого. Можливо, тут, давай. Порадуй. Ай-яй-яй. Ну, якщо випала велика цепочка, значить уже танчика, на жаль, не буде. Ну, контент бомба, друзі. 52 тисячі золота на каналі. Ви, на Акі. Ви розумієте, що це? Це просто. Ух, норм. Друзі, ну що, вийшло таке відео. Вважаю, що дуже класне, непогане. Подобайки, коменточки, підписочки. Всім бажаю добра, мира, здоров'я. З нами Бог, всім удачі, всім пока. Слава Україні!